Ви казали про справедливість. Україна стала чи найсамою нещасливою країною в світі. І один з факторів цього нещастя є, що люди не вірять в справедливість у цьому світі. Яким чином церква допомагає людям стати більш щасливими? Чи взагалі це є функцією церкви?
Мені здається, тут треба в такий спосіб розв'язувати. Кожен повинен починати від самого себе. Не нарікати. А ті роблять так, ті роблять так, там ті роблять так. Всі роблять погано, то нема навіть кому вірити. А ти, як ти робиш? Чи ти справедливий? Чи ти чесний? Чи ти сумлінний? Якщо би в Україні сьогодні, кажете, ми сьогодні найбільш нещаслива нація.
Ну, це не я, це статистика.
Якщо би в Україні сьогодні, я так, пробачте, що широко говорю, не, чи якісь, знаєте, твердження, так загально, чи що ми переживаємо дуже критичні моменти, якби кожен з нас сів собі, застановився, вдарився в груди і собі постановив: віднині я буду старатися робити тільки те, що я вважаю є для мене, для ближніх, для всіх людей, для цілого народу добре. Ми були б найбільш щасливою, найкращою державою, найкращим народом на цілій земній кулі. Не, нас ніхто не зробить кращими чи гіршими. Ми самі. Кожен з нас мусить робити. Кожен з нас мусить за себе перш усього сказати. Я не маю, бо не працюю. Я молюся, але зле молюся. Недбало, не вірю, що молюся. Я роблю, я з цим торгую, я там інше, бо яка би то не була професія. Я роблю, але так подвійною вагою. Якби всі ми перестали, від найстаршого до наймолодшого, від найвищого до найнижчого, якби ми всі робили то, що треба робити, то ми були б дуже щаслива держава.
Коли повернувся на Україну у 2004 році, я <clears throat> Був дуже здивований фактом, що політологи, декілька політологів, да, зробили дуже швидко, і це їм вдалося. Вони розподілили країну на дві частини. Що ми мусимо, що всі конфесії країни, мабуть, зробити для того, щоб українці відчували себе єдиною нацією?
Бачите, не політологи, а політики. Задля своїх, так, задля своїх, дозвольте водою, то треба, якщо це була помилка, то вона була, так би сказати, влучна помилка.
Це ефемізм був, да, <laughs> ваше блаженство, да. Да.
Бачите, що треба робити? Треба зрозуміти, що ми є один нарід. Можемо мати різні переконання, можемо мати різні віровізнання навіть, але ми є один нарід. І на це треба звернути увагу. Тут це є складне, це не є, так сказати, виключно релігійне, це є релігійно-соціальне питання. Чому ми продовжуємо говорити про поділ? Бо це є вигідне для політиків, які мають більше сьогодні можливості говорити, чим має церква. Церква зі своєї сторони, чи церкви і релігійні спільноти, повинні дуже свідомо і, я б сказав, енергійно проповідувати єдність народу. Єдність то значить не, що всі, скажімо, всі, то має саме віровизнання, походження і так далі. Це зрозуміння народу, що, то приналежності спільноти. Повинні це дуже ефективно проповідувати. Тільки, на жаль, церква не має тих засобів, того адмінресурсу, що має держава, то значить держава. То навіть не держава, а певна група політиків, яким дуже вигідно і корисно, щоб нарід був поділений, які не хочуть і не хочуть допустити, щоб нарід будувався як одиниця, щоб всі ті можливі елементи, які спричинюють поділ, щоб їх усувати. Коли політик 100 разів повторяє, ну, але ми, Україна, є поділена, то люди починають вірити, що так воно є.
Що воно так? Так?
Я був в Криму, я був в Донецьку.
Люди, всі з людьми я так спілкувався, ну, нормально. Я не відчув, що вони якісь вони інші люди. Мають ті самі проблеми, мають батьків, мають дітей, мають проблеми здоров'я, праці і всього іншого. Всі ми однакові. Що там ми були, скажімо, під Австрією в західних областях, а під царською Росією і головно тою вже комуністичною, Совєтським Союзом. Частина тут, частина там. Ну, <laughs> так воно впало, і певні, скажімо, навики наросли. Але це не є такі навики, які би суттєво змінили людську природу. Отже, тут, мені здається, мусить бути не тільки церква, чи церкви, чи всі релігійні інститути. Повинні, я повторяю, дуже свідомо проповідувати, підчеркувати єдність. І я думаю, що більшість то робить. Тут, мені здається, політики, і вони під цим оглядом дуже прогрішуються проти єдності держави, вони за це заплатять. Скорше чи пізніше, то на них скропиться. Але вони сьогодні, знаєте, проповідують єдність, кажуть, що вони за єдність, але роблять противно.